Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас рецепт святкового м'ясного рулета з чорносливом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. М'ясо свиняче 1,5 кг, краще взяти шию, сіль 2,5 чайні ложки, такі спеції як коріандр, базилік, майоран, сушений чесник і чорний мелений перець. Ці спеції даємо в малих кількостях. Желатин 2 чайні ложки, чорнослив 50-100 г, додатково можна ще взяти курагу 100 г, сода 2 чайні ложки. М'ясо потрібно помити, залити водою холодною, додати соду 2 чайні ложки, це на 1,5 кг м'яса, перемішати, щоб сода розчинилася у воді, і залишаю м'ясо на 2 години в содовому розчині. Потім м'ясо промиваємо проточною водою, просушуємо рушничком або салфеткою і формуємо з нього рулет. Розрізаємо м'ясо на дві частини не до кінця, щоб утворився рівномірний пласт. Ось так розрізаємо в рівномірний пласт. Натираємо м'ясо з сіллю. М'ясо натираю з двох сторін чорним меленим перцем, майораном, базиліком, сушеним часником і меленим коріандром. І залишаю маринуватися в холодильнику хоча б на 1 годину. Так само натираємо з другої сторони. М'ясо будемо запікати в рукаві для запікання. Викладаємо м'ясо на рукав. Для цього рулету можна взяти 100 г чорносливу і 100 г кураги. Я цього разу взяла тільки 50 г чорносливу. Його потрібно добре помити, залити кип'ятком і залишити так до вистигання води. М'ясо посипаємо сухим швидкорозчинним желатином, беремо його 2 чайні ложки. Викладаємо зверху пропарені і просушені сухофрукти. М'ясо скручуємо якомога щільніше в рулет. Ось такий рулет у нас получився. Все гортаємо в рукав для запікання. Зав'язуємо рулет зверху. Я беру шнурочки від рукава. Я додатково рулет зав'язала ще нитками, перекладаємо його у форму для запікання.
Запікаємо рулет при температурі 200 градусів Цельсія півгодини і ще додатково при температурі 180 градусів ще півгодини. Лишаємо рулет у формі для повного вистигання. Пізніше кладемо м'ясо в холодильник хоча б на 2 години. Тоді можемо вийняти м'ясо з рукава. Ось так виглядає рулет у розрізі. Загортаємо його в пергаментний папір і зберігаємо в холодильнику. Нехай в ваших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.